Вітаю вас, малюки, і запрошую разом зі мною пограти в різні дидактичні ігри і виконати різні вправи. А говорити ми будемо саме про комах. Отож сідайте зручніше і слухайте уважніше. Перша наша гра називається «Впізнай комаху». Я загадую загадку, а ви повинні здогадатись, про кого йде мова. Розпочинаємо. Комашка трудівниця цілий день літає, для медку солодкого пильцю з квіток збирає. Хто це? Так, це бджілка. Загадка наступна. Малесенька комаха довгий носик має і боляче кусає. Хто це? Хто кусає? Комарі. Далі. Вона шкоду причиняє і листочки, і травичку постійно поїдає. Хто це? Гусінь. Гусінь. Далі. Малесенька комаха велику силу має. По дорозі у мурашник великі соломинки тягає. Це мурашки. Загадка наступна. Червона крапочка літає, на крилах чорні цяточки має і тлю поїдає. Хто це? Жук сонечко. І остання загадка. Гарна, яскрава, великі крила має, на квіточки сідає. Це метелик. Молодці, дітлахи! Ось так ми пограли в першу гру. Наступна наша вправа називається «Один багато». Ну, наприклад, одна лялька, багато чого? Ляльок. Але ж ми будемо говорити про комах. І так починаємо. Один жук, багато кого? Жуків. Одна муха, багато кого? Мух. Один метелик, багато кого? Метеликів. Одна гусінь, багато кого? Гусінь, так і буде. Один комар, багато кого? Комарів. Далі одна оса, багато кого? Ос. Одна бджілка, багато кого? Бджіл. Одна мураха, багато кого? Мурах. Один павук, багато кого? Павуків.
Одна квіточка, багато чого квіточок. Ось так ми виконали з вами ще одну вправу. Наступна наша вправа називається «Так чи ні?». Правила такі. Я розказую щось про комах. Ви думаєте, а потім кажете, це так чи ні? Починаємо. Жук сонечко корисна комаха, тому що він поїдає тлю. Так чи ні? Так. Далі. Метелик не вміє літати, він тільки повзає. Ні, у метелика є крила чудові великі, він вміє літати. Далі. Гусінь шкодить рослинам, бо поїдає листочки, травичку. Так чи ні? А вже ж так. Мурашки живуть в мурашнику. Так чи ні? Вірно. Бджілки приносять користь. Так, вони роблять медок. Далі. Метелик схожий на квіточку, так чи ні? Так. Всі комахи живі істоти. Так чи ні? Так. І наша остання гра називається «Хто зайвий?». Ви цю гру дуже полюбляєте. Подивіться на дошку. У мене є один рядок комах, другий і третій. Подивіться на перший рядок. Кого ви бачите? Мураха, жук сонечко, метелик і хто? Бджілка. Хто із них зайвий? Всі вони мурахи. Всі, пробачте, комахи. Хто з них зайвий? Діти, подивіться, у цієї комахи крила є, вона літає, у цієї є і у цієї є. Вони літають, а мурашки літають? Ні. Чому? У них немає крил. Тому зайвий мурашка. Подивіться на цей другий рядок. Бджілка, оса, комар, бабка. Стрікоза, бабка. Хто зайвий? Всі вони літають. Дивіться, ця комаха бджілка літає, але й кусає, захищаючись. Оса літає і кусає, комар літає і кусає. А бабка кусає? Ні. Тому зайвою є бабка. Подивіться на цей рядок. Хто це? Це птахи. І голуб, і лелека, і цей птах. А ще у нас є павук. Хто ж з них зайвий?
Діти, вони всі ці, це, по-перше, хто? Птахи. А це хто? Це комаха, це павучок. Тому зайвим є хто? Павучок. Ось так, дітлахи, ми сьогодні разом з вами пограли різні ігри і виконали різні вправи за темою «Комахи». Я думаю, вам було цікаво. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі комах.